Рішив я сьогодні зняти ще одне відео. Сьогоднішнє друге моє відео буде за курчат. Порода Ломан Браун чи Крос, я ж забуваюся, путаю. Сьогодні їм рівно 30 днів. От такі вони в мене за 30 днів вимахали. Важити їх не буду я, так як це не бройлери. Почав годувати вже сам колотити комбікорм. Трошки багатенько вони їдять, я по-другому розчитував, але все одно набагато менше, ніж бройлери. Даю їм Хендрікс 5%, це премікс, колотю сої, макуху. Розказували мені в магазині, що треба додати м'ясо-костну муку, ну я не додаю. Мені кажеться, що так буде все нормально. Я дивився рецепт по Хендріксові, то навіть ну, такий самий, як на бройлера, тільки трохи другі пропорції. Нічим другим не годую. Поки ще воду теж не підключив. Наверно, через декілька днів, бо 9 числа в мене буде новий молодняк Ломан Брауна. І Хайсекс ще буде теж в перемішку будуть. Lohmann Brown будуть одні курочки, а Хайсекс будуть в перемішку, там півні і курочки разом.
Shawty gon' get that bitty ball. Shawty tongue rip like razor.
Трохи перебили мою запись, дзвонили до мене. Їдять комбікорм добре цей. І годую я ним недовго, це, по-моєму, п'ятий день. За 5 днів 170 курчат з'їло десь приблизно 40 кг корму готового. Ну, це вже вважайте, що їм місяць. Такі інтересні курчатка. Звісно, бройлер був би вже в такому возрасті, що різати можна. Це береш у руки, воно легеньке, курча. Але все одно, ну це зовсім друга вещь. За опалення зараз у нас морози пропали. Були такі дні, що взагалі виключав, тут було тепло всередині. Я їм вже вікно відкрив, щоб було, ну як відкрив. Було закладено в мене пінопластом, щоб тепло так не виходило. Зараз вікно стоїть. Всередині доволі тепло. Не дивився, яка температура котел. На ніч включив, поставив на 20 градусів на всякий случай. От. Видно, зараз до цієї пори не збав, він зараз навіть не включається, бо в приміщенні 30. Це не 30. Зараз на градусник. Все припадає пилюкою від курчат. Ні, 20 градусів зараз в приміщенні. Це для них нормальна температура. Котла навіть не треба, зараз я її виключу. Він сам навіть не включається, бо тепло зараз. На дворі десь приблизно, зараз я не знаю, плюс 3, плюс 5 отака.
Так, слідуючий раз, напевно, за курчат буду включати, коли їм вже буде 2 місяці. Це через місяць. Побачимо, які вони будуть до тої пори. На цьому поки все. Всім пока.